Найбільша розкіш у житті – це жити в мирі і спокої та без війни. Я від усього серця бажаю цього всім нам. Шановні друзі, ви на каналі Таро Провайд і з вами Тетяна. Спитаємо у мудрого Таро, які події, що нас очікує у тижні, що розпочався. Це сімнадцяте двадцять третє квітня двадцять третього року. Енергія тижня. Вісті, гарні емоції, є ключова подія тижня. Ми будемо трохи перебувати в полоні ілюзій стосовно тих гарних звісток, які ми всі дуже очікуємо. Що порадує? Порадує стабільність відносна, тому що буде все по справедливості і таких різких якихось негативних подій не буде відбуватися. Звісно, війна і старший аркан віщує нам справедливість, віщує про те, що нічого не закінчено і можливе всяке, але на цьому тижні буде рівновага. Що засмутить? Засмутить те, що ми, старший аркан самітник, засмутить те, що ми не знаємо, що нам далі робити, як нам жити, ми хочемо це побачити, але поки що світла в кінці тунелю ми не бачимо. Порада Таро всім нам. Порада: потрібно, незважаючи ні на що, продовжувати енергію зберігати, продовжувати працювати, продовжувати бути в ритмі життя, незважаючи ні на що. І застереження Таро. Король жезлів. Одночасно застереження, одночасно і таке, таке віщування, і послання. Потрібно бути сильним, потрібно бути мужнім, потрібно бути готовим до всіх викликів, які нам наше життя надає. І я Можу так сказати, що тиждень передбачається відносно спокійним. Ми в очікуванні гарних вістей, ми в очікуванні гарних звісток з фронту, але ми віримо, знаємо, що життя перемагає завжди над смертю, і перемога буде за нами, все буде Україна. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. До побачення.